Стаття п'ятнадцять. Повноваження військових адміністрацій. Військові адміністрації у своїй діяльності керуються Конституцією України, законами України про оборону України, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про критичну інфраструктуру. Як бачите, це все посилання. Якщо ви будете читати закон, ви зможете оперативно перейти до потрібного закону, до потрібної Конституції і прочитати, чим вони керуються. Цим законом та іншими нормативно-правовими актами повноваження військових адміністрацій здійснюються ними в порядку, визначеному законами України для здійснення повноважень відповідних місцевих державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування з урахуванням особливостей, встановлених цим законом. У. Під час проведення мобілізації та в умовах дії правового режиму воєнного стану в межах адміністративно-територіальної одиниці обласними військовими адміністраціями у разі утворення координуються та спрямовується діяльність органів та підрозділів, що входять до системи поліції, Служби безпеки України, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, закладів охорони здоров'я стосовно виконання заходів мобілізації. Так. Тепер другий підпункт цієї статті. Військові адміністрації населених пунктів на відповідній території здійснюють повноваження. Їхні повноваження про те, що вони там... Багато, коротше, у них повноважень. Де? Але нам потрібно вісімнадцяте. Забезпечення організації призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу та альтернативну невійськову службу, направлену для проходження базової військової служби, підготовки молоді до військової служби, сприяння в організації навчальних, перевірочних та спеціальних військових зборів, забезпечення доведення до підприємств, установ та організацій незалежно від форми власності, а також населення розпорядження керівництва місцевої державної адміністрації, військової, військово-цивільної, або керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки про проведення заходів мобілізації чи виклик військовозобов'язаних та резервістів до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. дев'ятнадцяте. Забезпечення на території відповідних населених пунктів ведення персонально-первинного військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів, забезпечення бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, надання звітності з цих питань. двадцять.
Організації та здійснення заходів, пов'язаних із мобілізаційною підготовкою, мобілізацією, демобілізацією та цивільним захистом. два із одиничкою означає, що підпункт доповнений. Доповнений одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого. Здійснення під час мобілізації в установленому порядку своєчасного оповіщення і забезпечення прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації у порядку, визначеному законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, транспортних засобів та техніки на збірні пункти та у військові частини шляхом вжиття відповідних інформаційних та організаційно-технічних заходів. Пояснюю про транспорт. Якщо дуже погано, наприклад, як в двадцять другому році під Києвом, то там люди зі своєю машиною приходили і вони залучалися разом зі своєю машиною. <laughs> Тобто це так, да. В залежності від умов воно і працює. Щас, конечно, з вашою машиною нікому ви там не нужні. Ну, якщо, конечно, у вас не нормальна така тачка, що по бездорожжю катає. І так, двадцять друге. Сприяння організації виробництва і поставок у військові підприємства та організаціями, що перебувають у комунальній власності замовленої продукції і послуг енергоресурсів. Це виготовлення сухпайків і все інше. Подається заявка, вони надають. Але він доповнений двадцять два з одиничкою. Взаємодії з органами державної влади, іншими державними органами, силами оборони і силами безпеки, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями, надання їм і одержання від них в установленому законодавством порядку інформації, документів і матеріалів, необхідних для виконання повноважень з питань мобілізації та демобілізації. Тобто, якщо ви працюєте, то у вас, мабуть, уже запитували ваш військовий квиток, треба зробити ксерокопію, відправити в офіс, а з офіса воно прямує до Т Ц К. І так, тридцятий тепер пункт, підпункт. Заслуховування інформації прокурорів та керівників органів національної поліції про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку та результати діяльності на відповідній території. Тобто військові мають повноваження на деяких територіях виконувати функції поліції.